Всім привіт, з вами Шампунь, і в цьому відео я зі своїми підписниками будемо знімати хованки в Нулс Бравл. Правила такі: я шукаю своїх підписників на ось такій карті. Карта буде мінятися кожен раунд. Моїм підписникам заборонено брати таких бійців, як Тара та Бо. І ще в п'ятому раунді буде шукати хтось із моїх підписників. Ну що, думаю, можна починати. Ось і починається перший раунд. Я йду шукати своїх підписників. Я бачу, як хтось зайшов в червоний телепорт. О, привіт, привіт! Першого я знайшов. Так, я знову буду когось біля телепорту чекати. Заходжу до своїх підписників і стоп. Вони мене надурили, тут нікого немає. Так, ну нічого, зате я можу звідси стрибнути, і тепер я тут. Так, ось я бачу, там хтось із моїх підписників, але туди я пробратися поки що не можу. Але тут є жовтий телепорт і... А, він мене сюди привів. Стоп, я щось не зрозумів. Телепортуюся знову сюди, і зараз я піду до своїх підписників. Бачите цей телепорт? І зараз я в нього зайду, але зайду я чуть-чуть пізніше. Тут потрібно територію перевірити, можливо, тут ще хтось буде. Так. О-о-о, о, хтось, хтось, ось сюди телепортуюся і... Нічого собі тут моїх підписників багато! Нічого собі, двох зразу зловив. Так, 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 там були ще підписники, давайте я до них повертаюся. І ось, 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 я ще одного підписника свого знайшов. Тут хтось був? Тут зразу двоє. Так, так, залишилося всього два моїх підписника. Тут пише, що три, ну, тому що я третій. І тут хтось був, тут хтось був, тут хтось був, я бачив. І хто виграв? Хто зайняв перше місце? І його зайняв Луфі. В другому раунді ми будемо грати на карті у вигляді емодзі Деріла. Так, в кожному раунді будуть мінятися карти. А в п'ятому раунді, коли буде шукати один із моїх підписників, він вибере, на якій карті він буде шукати. На цей раунд я взяв такого персонажа, як Едгар, тому що він вміє перестрибувати стіни, і це мені має допомогти. О, тут хтось був, тут хтось був, і так, я знайшов першого гравця. О, тут ще хтось є. Двох зразу знайшов, нічого собі. Можливо, тут ще хтось буде? Ні, тут нікого немає. Я чогось нікого не бачу. О, я бачу, як тут хтось... Ану, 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 швидко поверніться, поверніться. Мене перекинули, мене взяли і перекинули. Так, стоп, стоп. Що це було? Я не зрозумів.
І ось я сюди повернувся, але тут чомусь вже нікого немає. Ну, як я зрозумів, мої підписники встигли втекти. Тут хтось був, зразу двох знайшов, ще одного знайшов. Та ну, залишається всього три людини, і тут їх було багато. Так, де всі? Де всі? Так, ловимо, ловимо мого підписника. Так, я його зловив, давайте я знову сюди приєднуюсь. Так, можливо, тут ще хтось буде. Так, мене взяли і перекинули, мене хтось перекинув. І в кого перше місце? Хто зайняв його? Його зайняв мій підписник, але його нікнейм я, на жаль, не можу прочитати. Починається третій раунд, і мої підписники будуть ховатися на ось такій ось карті. Я знову взяв такого персонажа, як Бібі, тому що тут вже немає таких моментів, де потрібно буде стрибати, тому Бібі якраз підходить до цієї карти. Я йду шукати моїх підписників по ось такому ось лабіринту. Надіюся, я когось знайду. О, о, тут хтось був, тут хтось був. Він від мене тікає. Стоп, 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 стоп. Швидко повернись сюди. Де ти? О, о, ось, ось, ось. Я знайшов одного свого підписника. Я заходжу в зелений телепорт, і він мене перевів ось сюди. Нічого собі, мене взяв мій підписник і перекинув. Я навіть не очікував цього. Так, тут хтось зайшов в цей телепорт, стоп, чи не зайшов, але я все рівно знайшов ще одного свого підписника. Так, а давайте зараз я закину цю жувачку, можливо, вона знайде когось. Ось, так, так, і тут дійсно хтось був. Давайте ми підемо тепер ось сюди. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Від мене всі тікають, що? Зараз я ось сюди телепортуюся, і я тепер дуже близько біля моїх підписників, і ось. Так, мої підписники почали битися між собою. Що це? Чи вони ульту? Так, тут хтось є, тут хтось є, я так і знав. Я так і знав, я так і знав, що тут хтось має бути. Сто процентів тут хтось заховався. Так, і тут дійсно хтось був, але вони втекли. Тут хтось є, мене взяли і перекинули в яд. Ну ось що мені робити в таких ситуаціях? Так, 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 получай, получай, від мене тікають. Так, ну це вже, считайте, кінець, тому получайте. Ось. І так, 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 мене знову перекинули, мене знову перекинули. І хто зайняв перше місце? І його зайняв знову Луфі. Четвертий раунд буде останнім, в якому я буду шукати. Ну і я буду шукати своїх підписників на такій карті.
І так, це четвертий раунд, останній раунд, у якому я буду шукати. І для цього раунду я взяв такого персонажа, як Едгар. Я його вже брав в одному із попередніх раундів. Так, стрибаємо до одного з моїх підписників, і ось цього він точно не очікував. Мій підписник думав, що якщо він знаходиться тут, то його ніхто не зловить. А ось я взяв і зловив. Але ось як мені тепер самому звідси вибратись? Так, мене відкрив інший підписник, я його ловити не буду поки що. Тому що, считайте, він мене врятував. Добре. Піду в іншу сторону. І так, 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 так. Получай, получай, получай. Що? Мій підписник мене заморозив декілька раз, та ще й тікаєш. Зараз я його дожену. Зараз я його дожену. Стоп. А де він? Я його знайду. І покажу. Стоп, стоп. Шукаю своїх підписників, але поки що не можу нікого знайти. І ось я стрибаю до моїх підписників. Так, так, так. Зразу двох знайшов. Ось це просто ідеально. Зразу двох. О, тут хтось буде. І так, тут хтось був. Так, стоп, він дізлайк мені відправив. А ну, зараз ти получиш. Ось так. Треба лайки ставити. Я не можу ось нікого знайти цим часом, тому що... А, ого, так вони всі були в одному місці. Вони всі були в одному місці. Ого. Ого. Так, так, получай, получай, получай. Стоп, мене знову закрили, мене знову закрили. Та що це таке? Так, а хто зайняв перше місце? Два моїх підписника одночасно померли в тумані. Ось і настав раунд, в якому я маю ховатися. Шукати буде мій підписник з нікнеймом Слава Україні. Тепер я маю ховатися, і моя задача, щоб мене не знайшли. Я запитав у свого підписника, на якій карті він хоче нас шукати. Він вибрав карту з третього раунду. Тому добре, так, мій підписник ось там, ось там, потрібно тікати. А ну давайте ми надуримо людей і покажемо, що ми хочемо зайти в цей телепорт, але самі не зайдемо. Ну, я не знаю, можливо, хтось на це поведеться. І так, мене чуть мій підписник не знайшов. Так, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Блін, що робити, що робити? Мене мій підписник чуть не знайшов. Так, все, тікаємо сюди. Зараз мені дуже невесело. І так, тут йдуть інші мої підписники. Я на них нафармлю ульту, тому що... Так, так, так. Хто тут був? Хто тут був? Хто тут був? Давайте будемо ось сюди йти. Я бачив там мого підписника. Він був там. Так, я не знаю, куди тікати. Так, мій підписник ось тут. Він недалеко від нас пройшов. Що робити? Ну ось що робити в цій ситуації? Я не знаю. Я не знаю. А, а, він тут!
Мене вбили, і я не встиг втекти. Надіюсь, це відео вам сподобалося. І, будь ласка, поставте лайк, тому що минула частина набрала не так багато лайків. І це не дуже добре. Тому, будь ласка, якщо це відео набере мало лайків, то третя частина може взагалі і не вийти. Тому, якщо ви хочете бачити продовження, будь ласка, поставте лайк. Ну і з вами був я, Шампунь. Всім удачі, всім пока-пока!